Ну і наступні два ножа мають ножний кайдекс, мають теклок. Зараз трошки їх протру. Це, як бачите, по мотивам Полхейма. От, але на сталі Ен шістсот дев'яносто. Такі зробив я бюджетні варіанти. От, багато хто прийшов. Один з них вже в резерві, вони одинакові. От, вони повна копія, тобто сто, сто лезо, сто десять рукоять. Це повна копія іменно Полхейма. От, рукоять в двох варіаціях, зараз покажу. Е, обух закруглений, тут все закруглено, все як повинно бути. Як бачите, ножик відкривається одною рукою. Ось другий ножик. Рукояті виглядять от так. Чому? Тому що ця у нас чорна оливка чи чорно-оливова, а ця у нас чорно-сіра. От. Це я робив такі варіації, віддавав на Ч П У <clears throat> хлопцям. От. Такий ножик стоїть три з половиною тисячі гривень. На жаль, не можу я дешевше їх віддавати, тому що тільки от фрезерувати отак от рукоять коштує чотириста гривень на один ніж. Тому така ціна. От, один ніж, як я вже казав, в резерві, один ніж в продажі. В описі ставлю свій номер. Дивіться, дзвоніть, пишіть. Все. Дуже дякую за увагу.